І почули на землі тремтливий голос, який до цього не чули. Він вирвався з вуст, з яких не лунало ще жодного звуку. Про одну людину чула я, яка жила немов у затемненні. Жодного проблиску світла не бачили його очі, немов перебував у глибині ущелини. Про одну людину чула я, яка жила в тиші, жоден звук не досягав вух його. Про одну людину чула я, яка жила довго під водою, під дивною теплою водою, і яка потім вмить занурилася в крижаний холод. І він розгорнув свої легені, якими він раніше ніколи не дихав. Танталові муки були легкі порівняно з його муками. І він жив. Одним подихом наповнилися його легені, які були спочатку згорнуті. Потім ця людина закричала. І тоді на землі почули його трепетний голос. Він вирвався з вуст, які не вимовляли до цього жодного звуку. Це була людина, яка зволила з'явитися.